Слава Україні! Героям слава! Ласкаво просимо на програму «Музичний дарунок», де кожне поздоровлення несе тепло, а кожна пісня – радість. Благословенної осінньої днини 1 листопада, свято дня народження 35 років, заквітчалося у красивої і розумної жінки Христини Романівни Томин з села Пасічна Надвірнянського району, яка вже кілька років проживає у Сполучених Штатах Америки. Іменинниця має золоте серце і щирі уста. Вона ніжна, турботлива та виважена. Здобула вищу освіту у Надвірнянському фаховому коледжі, пізніше в Івано-Франківському національному університеті нафти і газу. Отримала спеціальність економіка підприємства. Перший період працювала у нафтовій сфері на підприємстві НГВУ «Надвірна Нафтогаз». Наполеглива, справедлива, комунікабельна – так про іменинницю кажуть батьки. Якщо поставила перед собою ціль, то обов'язково доб'ється свого. Окрім того, Христя, працюючи на двох роботах у США, одночасно там здобула ще і медичну освіту. Тепер вона по професії спеціаліст ультразвукової діагностики. Як хороша господиня, Христинка Романівна вміє смачно готувати, а також випікати смаколики. Наша іменинниця – любляча та турботлива матуся. А з нагоди ювілею вас, дорога іменинниця, від щирого серця вітають рідні: мама Марія, тато Роман, доньки Софійка і Анюта. Життя внесло свої корективи. Зараз Христинка далеко за кордоном. З рідною домівкою її розділяють сотні кілометрів. Особливо тут, в Україні, скучають за іменинницею батьки, які серцем огортають свою красуню донечку. Вони обожнюють свою дівчинку-квіточку. Наша зоре, рідненька, ти найдорожчий скарб світу, який ми маємо і любимо. Бажаємо тобі міцного здоров'я, радості, добра. Нехай життєва стежина буде встелена пелюсточками твоїх улюблених квітів. Дорога імениннице, де б ви не були, пам'ятайте, в Україні вас чекають з відкритими та теплими серцями. Батьки дуже скучили, хочуть вдихнути ваш аромат, міцно пригорнути до грудей. Все це вони роблять, але, на жаль, подумки. Христинко, рідненька, найдорожчі вам люди бажають і надалі залишатися неперевершеною красунею, людиною з великим та люблячим серцем, з яскравою посмішкою та добротою на серці. Нехай оберігає вас Господь.
Рідні руки, рідний погляд, ти така у нас одна. З днем народженням вітаєм, наша доню дорога. Ти не плач, не плач ніколи, в мирі, злагоді живи, по життєвому шляху легше хай буде іти. Ти як сонечко на небі, як весінній перший птах. Чи то можна не любити? Ні, ніхто не скаже так. Береже хай ангел Божий твоє серце від біди, і здоровою будь, Христинко, будь щасливою завжди.
Хай у душі цвіте весна, та небо буде ясним. І щоб життя твоє було щасливим та прекрасним. А в серці твоїм хай завжди горить вогонь кохання. І хай у цей святковий день здійсняться всі бажання. Нехай зоря твого життя завжди яскраво сяє, вогонь натхнення та любов у серці хай палає. Хай все задумане в житті вдається, ми бажаєм. І з днем народження тебе ми від душі вітаєм. Хай сяють щастям очі та весело живеться. Хай множиться удача, здоров'я додається. Добробут в дім приходить, хай радість серце гріє, в душі триває завжди свято та здійснюються мрії. Нехай зоря твого життя завжди яскраво сяє, вогонь натхнення та любов у серці хай палає. Хай все задумане в житті вдається, ми бажаєм. І з днем народження тебе ми від душі вітаєм. Ми від душі вітаєм. Ми від душі вітаєм. Нехай зоря твого життя завжди яскраво сяє, Вогонь натхнення та любов у серці хай палає, хай все задумане в житті вдається, ми бажаєм. І з днем народження тебе ми від душі вітаєм. Хай життя незгоди пролітають мимо, нехай буде поряд твій коханий милий.
Той, хто стане вірним міцною стіною
і надійним другом поряд із тобою.
Твої очі сині, сині, наче океан без дна. Від душі я зичу щастя і добра. Я тебе вітаю, рідна дорога, радості бажаю, а в душі тепла.
Твої очі сині, сині, наче океан без дна. Від душі я зичу щастя і добра.
Я тебе вітаю, рідна дорога,
радості бажаю, а в душі тепла. Навкруги весняні хай йдуть дощі. Знай, найкрасивіша ти на всій землі. Усмішка привітна, мов квітучий сад. Я тобі бажаю щастя, зорепад.
Твої очі сині, сині, наче океан без дна. Від душі я зичу щастя і добра. Я тебе вітаю, рідна дорога, радості бажаю, а в душі тепла. Твої очі сині, сині, наче океан без дна. Від душі я зичу щастя і добра. Я тебе вітаю, рідна дорога.
Радості бажаю, а в душі тепла. Твої очі сині, сині, наче океан без дна. Від душі я зичу щастя і добра. Я тебе вітаю, рідна дорога. Радості бажаю, а в душі тепла. Твої очі сині, сині, наче океан без дна. Від душі я зичу щастя і добра. Я тебе вітаю, рідна дорога. Радості бажаю, а в душі тепла.